Так виглядає контрольований підрив боєприпасів. На деокупованих територіях Харківщини сапери регулярно проводять подібні заходи. Щоденно вибухонебезпечні предмети звозять на склад.
Потім ми їх загружаємо в машину, спеціалізовану машину для перевезення вибухонебезпечних предметів. Доставляємо на майданчик <clears throat> знищення вибухонебезпечних предметів. Потім зробиться закладка і шляхом контрольованого підриву ми знищуємо ці вибухонебезпечні предмети.
Боєприпасами регіон буквально засипаний, кажуть рятувальники. Неважко уявити, що відбувається, коли на них наступає людина чи наїжджає колесо автомобіля. Таке на Харківщині відбувається регулярно. Підриваються як місцеві мешканці, так і люди, що приїхали, аби зробити цю територію безпечнішою.
Ця війна багато людей забрала, не минула це і нашу службу. Є випадки і загиблих, і постраждалих.
Вибухонебезпечними предметами є як встановлені міни чи розтяжки, так і нерозірвані внаслідок бойових дій боєприпаси. Найнебезпечнішими являються не великі та потужні міни, а навпаки, малі та малопомітні для людини, каже рятувальник.
Найнебезпечніші вибухонебезпечні предмети – це є міни-лепестки, протипіхотні міни, ОЗМ і такі подібні. Це самі небезпечні міни, а також багато розтяжок. Тому попереджаю всіх дуже обережно дивитися, куди ходиш, куди ступаєш. В траву, в ліси ні в коєму разі не треба заходити.
Щоб мінімізувати ризики при розмінуванні, у деяких країнах використовують спеціальні автомобілі-сапери. Першу таку техніку британського виробництва нещодавно привезли в Україну. Вона буде працювати на Харківщині.
Машина механізованого розмінування Armtrac 400. Це унікальна машина наразі на території України. Вона у нас одна. Призначена перш за все для того, щоб зберегти життя та здоров'я наших саперів.
Цей механізм нагадує великий комбайн, тільки замість пшениці молотить боєприпаси. Машині під силу впоратися навіть з протитанковими мінами, не кажучи вже про інші боєприпаси меншої потужності.
Головна мета цієї машини не просто наїхати і щоб міна підірвалась. Коли йде робочий орган, ви можете бачити, він заглиблюється в землю на глибину до 50 сантиметрів і поступово починає працювати, він ніби з'їдає міну. Поки він дійде до вибухника, міна вже у нас буде, так би мовити, в безпечному стані.
Проте детонації трапляються, і цей броньований агрегат їх витримує, а людина у такому випадку не потерпає, каже рятувальник. На рахунку цієї 18-річної машини 6 тисяч підривів протитанкових мін. Вона працювала в Афганістані, Лівії, Іраку та інших державах, де відбувалися збройні конфлікти.
Бувають такі ситуації, коли ми На 100% впевнені, що знаходитись всередині небезпечно. І тому оператор може працювати дистанційно на відстані до 1 кілометра за допомогою пульта дистанційного управління.
Пізніше до України мають потрапити ще 5 таких же автомобілів, але нових. Вартість однієї близько 18 мільйонів гривень. По-перше, кажуть в ДСНС, техніка збереже багато життів, а по-друге, пришвидшить темпи розмінувань. Для того, щоб вилучити з території Харківщини всі вибухонебезпечні предмети, знадобляться роки. Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа «Об'єктив».